Дістаю попит. Як ми бачимо, мій попит повністю засих. Ось твердий, як камінь. Десь я залишу його вночі. Не, не виходить його. На каструльку, да, кипятить вода. І може вона якось витягнеться. Головне, щоб він вон там. Бачите? Вода булькає. Бачу, вода булькає. Якось вона дістанеться. Що він чуть-чуть пристав? Дичка. Це добре. Починаємо її діставати, якщо в мене вийде. Так, починаємо її діставати. Головне, щоб мені попит повністю не тріснув. Боже, як холодно. Дивіться, теж приклеїться треба теж від відламати. О як. Господи, яке мене холодно. Головне, головне, не ламайся, не ламайся, ти не ламайся. Я тебе прошу. Із всіх сил. Дивіться, що в мене вийшло. Воно реально не розбилось. Реально просто тик-тик-тик. Це просто якась мрія. І ще свої руки потормозав. Просто це прикачари.